Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Трохи більше року тому у мене був огляд монети 1994 року, що присвячена 150-й річниці Конституції Греції із зображенням Димитріоса Калергіса. Закріплю у підказках той огляд для тих, хто не дивився. Але того ж року була викарбована ще одна монета номіналом 50 драхм, також присвячена 150-й річниці Конституції Греції, на якій було зображено ще одна видатна особа в історії Греції – Янніс Макріяніс. І як ви вже здогадались, огляд буде присвячений саме цій монеті. Тож з вас вподобайка та підписка, та починаємо. Конституція Греції починає свій відлік з часів правління Оттона І, першого короля незалежної Греції з династії Віттельсбахів, другий син короля Баварії Людвига І та Терези Саксен-Хільдбургхаузенської. Через свого далекого предка герцога Баварії Йоганна II вважався нащадком грецьких королів із візантийських династій Комнінів та Ласкарисів. 7 травня 1832 Лондонська конференція обрала Оттона королем Греції, а 8 серпня грецькі народні збори одностайно підтвердили це обрання. 6 лютого 1833 року він урочисто вступив на грецький престол. Разом з ним із Баварії до Греції прибули три регенти – Армансперг, Маурер та Аббель для управління країною до його повноліття. 1 липня 1835-го прийняв кермо влади в свої руки. У 1836-му одружився з принцесою Амалією Ольденбурзькою. У результаті антикатолицького та зрештою антибаварського повстання в країні 1843 року була прийнята конституція, яка визначала, що наступником Оттона, спадкоємцем грецького престолу, може бути тільки православний. У Греції був започаткований парламент, який обирався раз на 3 роки та був уповноважений обирати міністрів. Першим конституційним прем'єр-міністром Греції став Андреас Метаксас, сподвижник Каподистрії та Колокотроніса. Конституція також проголошувала свободу друку і зборів, рівноправність усіх громадян перед законом. На реверсі монети зображено по центру будівля парламенту оточена легендами, по колу зверху напис грецькою «Грецький парламент», під зображенням будівлі напис 150 років Конституції та нижче номінал 50 та скорочена назва валюти драхм. Над дахом парламенту розміщені роки 1844 рік прийняття Конституції та 1994 рік чекану монети. Зліва від номіналу розміщен знак монетного двору, який нагадує пальму. На аверсі зображено портрет Яніса Макріяніса, над яким розміщена офіційна назва країни грецькою – Еланіка Демократія, тобто Грецька Республіка. Під портретом скорочене ім'я та прізвище Янніс Макріяніс.
В двох хвилинах пішки від музею Акрополя і Афінського Акрополя знаходиться вражаюча статуя Іоанніса Макріяніса, що зображує самого генерала, що гордо хизується в традиційному одязі, схожому на спідницю. Спокійно тримаючи напоготові вигнутий меч, генерал Макріяніс стоїть на варті біля входу до чарівного району Плаку. Багато перехожих можуть не відразу зрозуміти, ким він був або що він символізував, тому давайте заглибимось в історію цієї чудової постаті. Народився в 1797 році. Генерал Янніс Макріяніс походив зі скромної родини, виріс у бідній сім'ї і став свідком трагічної смерті свого батька, коли йому було 7 років. Життя було важким, але молодий Яніс був сповнений рішучості подолати свої труднощі. У 14 років він вирушив у подорож до Епіра, мріючи про пошуки щастя та світлого майбутнього. У цей час він приєднався до боротьби за грецьку революцію, керований пристрастю до своєї батьківщини та її народу. Його відданість і майстерність на полі бою були незаперечними, і він швидко піднявся службовими сходами, ставши генералом у 1824 році в молодому віці 27 років. Коли нарешті настав мир, генерал Макріяніс переїхав до Афін, де купив ферму під Акрополем. Тут він почав свій наступний розділ як впливовий та відвертий політик. Серед його численних досягнень він відіграв значну роль у створенні першої конституції королівства Греції, продемонструвавши свою непохитну відданість прогресу країни. Янніс Макріяніс не з тих, хто соромився кидати виклики владі. Він не боявся критикувати будь-кого, навіть правлячого короля Оттона. У 1853 році його заарештували та звинуватили у змові проти короля на суді, який багато істориків вважають сфабрикованим. Звинувачення спиралось на хибні свідчення та сфабриковані докази, а голова трибуналу Кіцос Цавелас був відомий особистим ворогом генерала Макріяніса. 13 квітня 1852 року його взяли під домашній арешт. 16 березня 1853 року засудили до смертної кари на суді, де, як свідчить П'єр Відаль-Наке, звинувачення представили фальшиве свідчення. 5 з 6 суддів проголосували за смертний вирок, але просили короля про помилування. Король змінив вирок на довічне ув'язнення, але у в'язниці Макріяніс провів лише 18 місяців. Король Оттон зменшив йому термін спочатку до 20 років, а потім до 10. Нарешті він був прощений і звільнений 2 вересня 1854 року, значною мірою завдяки Кримській війні. Блокада Пірея французьким і британським флотом, щоб уникнути грецького союзу з Росією, призвела Калергіса на пост військового міністра, незважаючи на його попередні спроби повалити короля. Калергіс використав своє нове становище і вплив для звільнення Макріяніса.
Фізичні параметри монети наступні: вага 9 грамів, діаметр 27,5 мм та товщина 2,25 мм. Матеріал алюмінієва бронза. Гурт монети рубчастий. Було відчеканено 7,5 мільйонів таких монет на монетному дворі в Афінах. 10 жовтня 1862 року вибухнуло повстання, в результаті якого король Оттон був вигнаний з Греції. Макріянісу повернули його звання, він навіть був переобраний представником Афін в новій національній асамблеї 1864 року. 20 квітня 1864-го Макріяніс був підвищений у званні, ставши генералом, і помер через тиждень 27 квітня в місті Афіни. Життя генерала Яніса Макріяніса безсумнівно було сповнене пригод, хоробрості і стійкості, і насправді гідне бути зафіксовано в пам'ятній монеті. Згодні? Чи зустрічалась вам ця монета, або, можливо, ви її маєте? Діліться вашими думками про неї в коментарях. Ну і, звісно, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо було цікаво, та приходьте на нові огляди. До зустрічі!